Ми завжди були нікому не потрібними, незахищеними, не мали жодних надій на майбутнє. Ми оббивали пороги чиновникам в надії, що нас почують. Та лише самопоміч відгукнулась. Разом із ними ми знайшли шлях вирішення проблеми. І тепер ми господарі свого житла.
Вас вітає телепрограма «Самопоміч», і сьогодні ми дізнаємось про таке. Усі мають рівні можливості. У Львові функціонує садок для слабочуючих дітей. Поява малюка – подія для цілого покоління. Цінні поради для молодих батьків. В темпі вальсу Львів прийняв міжнародний турнір з танців. Зіроньки, сонечка та вишеньки – так називаються групи у садку номер 35. Як діти з вадами слуху ідуть навчатись в звичайні школи, дивіться далі.
У садку «Теремок» для дітей із вадами слуху створили маленьку казку. Тут вони співають, танцюють, займаються спортом, а головне – відчувають себе повноцінними. Музичні заняття – одні з улюблених у дошкільнят, адже можна досхочу танцювати та гратися у цікаві забави. Крім того, вони мають оздоровчу функцію, зміцнюють тіло і тренують слух.
Якщо взяти до уваги, чи люблять вони музичне заняття, то дуже люблять. Повірте, вони коли мене бачать, всі хочуть танцювати. Це в них, вони тут мають рай, вони тут мають багато місця, вони себе тут реалізовують як артисти.
Трішки розважилися, а тепер до навчання. Урок математики розпочинається дихальними вправами та завданнями на дрібну моторику пальців, тому що вони тісно пов'язані з мовленням.
Ми намагаємося майже всі наші заняття починати дихальними вправами, тому що, в принципі, людська мова будується все на видоху. Наші діти мало розмовляють, і для того, щоб було краще мовлення, ми повинні розвивати мовне дихання.
Із слабочуючими дітьми педагоги використовують лише вербальне мовлення, аби максимально загострити слух. Тому під час індивідуального заняття маленький Святослав обговорював з психологом відмінності на картинках та виконував вправи на мислення, за що отримав наклейку.
Дуже важливим є емоційний контакт мами з дитинкою. Так, і взагалі батьківська підтримка і опіка над цією дитинкою допоможуть їй подолати будь-які труднощі разом з сім'єю.
Та найважче працювати з глухими дітьми. Пані Марія уже 40 років навчає дошкільнят за методикою глобального читання. Спершу показує картинки, згодом представляє до них таблички з підписом, а потім вчить читати їх мовою жестів. І так з кожним словом.
Па.
Ага, папуга, гарний хлопчик, молодець. Сьогодні це було заняття з розвитку мови. Тема сьогоднішня – тварини, тварини лісу, птахи. У нас була така от екскурсія маленька, це пано ми виготовили, і ми сьогодні закріпили, де тварини, де птахи, де птахи живуть на дереві, тварини тут.
Інтенсивне навчання дає свої плоди. Згодом вихованці садочку стають учнями звичайних загальноосвітніх шкіл.
За статутом діточок ми приймаємо з 2 років, і вони до 6-7 років в садочку навчаються. Але наших багато випускників відвідують масові школи. Так що це для нас дуже великий прогрес, тому що ми навчили дітей розмовляти і навчили їх вчитися, і дитина пішла в звичайну масову школу.
Активісти самопомочі будуть всіляко підтримувати та популяризувати теремок.
Ми максимально хочемо допомагати цьому садочку, долучатися до роботи його, залучати сюди, можливо, нових людей, які звертатимуться до нас, можливо, співпрацювати з іншими громадськими організаціями чи приватними фірмами, які би могли забезпечити необхідні меблі чи, можливо, якісь поточні питання, які виникатимуть.
Усі діти заслуговують на щасливе майбутнє. Не будьте байдужими, допоможіть малечі почути навколишній світ. З пропозиціями співпраці телефонуйте на гарячу лінію самопомочі 297 тисяча.
Народження дитини – відповідальний період для усієї сім'ї. Щоби подолати страхи та бути готовим до такого чуда, у Львові існує центр підготовки батьківства «Ляля до, Ляля по», де і побували наші журналісти.
Що може бути важливішим за появу нового життя? Чуда світу поза конкуренцією. Вагітна жінка потребує особливої уваги, але часто сім'ї відчувають тривогу. Досвід близьких та подруг – не найкращий порадник. Тому на допомогу прийшов родинний центр «Ляля-до, Ляля-по».
Жінки зараз дуже багато мають страхів. Вони мають знання не свої, а переймаються чужим досвідом, досвідом своїх близьких. Важливо не пропустити якихось важливих моментів в житті. Так, народилася сім'я. Так? І допомагати їм, направляти десь, супроводжувати, тоді можна запобігти багатьом проблемам.
Часто молоді матусі черпають інформацію з інтернету. Та чи це дасть відповідь на всі питання? Живе спілкування з психологом та лікарем допоможе вирішити усі проблеми.
Дуже важливу увагу я надаю заняттям саме от таке, як на сьогодні було, в інтерактиві, щоб наші вагітні пари не дрімали, а активно брали участь в занятті, Тобто це такі буває ігровій формі, питання, відповіді, вони задають, я їм задаю питання.
Спільні пологи – це не данина моді, а необхідність відчувати рідне плече поряд. На заняттях чоловікам розповідають, чого чекати до і після народження дитини.
Чоловіків, життя, в принципі, міняється, але не так кардинально, як у жінки, так? І вони можуть того просто не відчувати, не знати. Вони відповідально ставляться до свого батьківства. Тому переважно, коли потім приходиш до таких пар на патронаж, тобто після родовий огляд дитинки, я бачу дуже втішні результати, і наше молоде покоління дуже радує, наскільки вони можуть один про одного дбати.
Юля та Андрій вирішили народжувати спільно. Центр знайшли в інтернеті, але найдорожче – не довірятимуть форумам та статтям.
Тут якось різні точки зору обговорюються, і спілкування наживо це зовсім інше, ніж просто почитати якусь статтю. Ну, мені здається, це буде інформативніше і корисніше, ніж десь щось вичитувати, бо не знаєш, чи це правда, чи це неправда, і взагалі, що це за інформація, перевірена, не перевірена, ну, краще так вживу.
Спогадами про спільні пологи ділиться і мама шестимісячного Іванка.
Ми народжували разом. Він був та він завжди був. <laughs> Це дуже допомагало, тому що відчувати, що бо всі лікарі, медсестри – це все чужі люди. І відчувати те, що ти не одна, і якщо щось в тебе є, близька людина, яка тобі щось допоможе.
Анна пройшла недоспані ночі і прорізання зубів у маляти. Після пологів пішла у мамин клуб, де розповідають про розвиток дитини.
Дуже було помічне це заняття по догляду за дитиною. Оце було дуже помічне. Правда, Ваня? А то би мама не знала, що з ним робити.
Як тільки дітки підросли, варто одразу займатися з дитиною. Це зближує маму та маля, розвиває моторику та мовлення.
Заняття наші, вони розвиваючі, саме вони для того призначені, щоб дітки чим краще адаптовувалися до зовнішнього середовища і ще так само вони спрямовані на спілкування мами і дитини, на їхній зв'язок.
Майбутні батьки, якщо ви в очікуванні маленького дива або у вас вже є маля, родинний центр «Ляля-до, Ляля-по» запрошує вас. Деталі на екрані.
Від нас вже йдуть з курсів усвідомленими батьками. Вони не просто приходять сюди навчитися дихати, навчитися якимось там особливим навичкам. Та? Вони стають усвідомленими батьками. Тато не боїться взяти дитину на руки. Він не буде ігнорувати сім'ю і не буде говорити, це твоє жіноче.
Танго, вальс та пасадобль. Днями наше місто прийняло міжнародний турнір з бальних танців.
Близько 250 пар з 5 країн світу показали свою майстерність на львівському паркеті. Спортсмени відзначають високий рівень конкурентів.
Я змагаюся дуже сильними парами, і кожне змагання для мене як якийсь новий рівень. Дуже атмосфера хороша, по-перше, бо це конкурс зробив мій клуб. Ну, дуже добре, конкуренти дуже-дуже сильні, дуже тяжко змагатися.
Учасники в один голос радять усім займатися танцями, адже крім міцного здоров'я вони виховують впевненість та повагу.
Це виховує, крім того, відношення до жінки. Це, по-перше, людина відчуває себе впевненою по відношенню, по ставленню до оточуючого середовища, до людей, впевнено тримає себе на різних, наприклад, нарадах, лекціях.
Батьки танцюристів зізнаються, вони ніколи не жаліли, що обрали для дітей саме цей спорт.
Ну, насамперед це здоров'я. Так? Це є спортивні танці, вони, звісно, підтримують здоров'я. І я закличу, тому що осанка дитини виправляється. Ну і мені подобаються ті танці, дійсності є на що подивитися, гарно і цікаво.
Організатори змагань переконують, танцями потрібно займатися як мінімум з трьох причин.
Коли набираю школу танцю, я говорю, танцем варто займатися, по-перше, 3 рази в житті треба станцювати один танець, який треба вміти всім, віденський вальс. На випускному вечорі, на своєму весіллі і весіллі своїх дітей. Треба вміти гарно станцювати.
До проведення турніру долучилися активісти самопомочі, допомогли у пошуках спонсорів та залучили волонтерів.
Ну, турніри такого рівня, як Срібний Едельвейс, це додаткова мотивація звичайним людям, які прийшли подивитися, що спортом займатися треба, що це цікаво і що це фантастично гарно, граційно і може займатися будь-якого віку людина.
Не вагайтеся, танці – це ваш спорт. Телефонуйте 297 1000 та дізнайтеся адресу найближчої секції.
І на сьогодні це все. Вдалого вам тижня, щоденних перемог. А ми з вами побачимось вже наступних вихідних.
Декларуй, Україну будуй.